Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні на вас чекає трошки незвичне відео. Я буду готувати страву з книжки. У мене є ось така книжка Марк Ґавій Апіцій про кулінарну справу римлян. Тут зібрані страви давніх римлян, перекладено з латини. От, і книжка, до речі, маленька, але вона наповнена рецептами. І найприємніше те, що в кінці є розділ, який називається «Видані адаптовані рецепти з кулінарної книги Апіція». І тут я знайшла цікавий рецепт, називається «Гарбуз з травами і спеціями». От, і саме цей рецепт я буду сьогодні готувати. І так, нам знадобиться один гарбуз середнього розміру. Чесно кажучи, я гадки не маю, що мається на увазі під гарбузом середнього розміру, тому що гарбузи бувають дуже різні, вони дуже різних розмірів. Я взяла гарбуза на око, скільки влізло в кастрюлю, скільки, на мою думку, буде десь приблизно дві чи може три порції. Ну, щоб не дуже багато готувати, бо це такий кулінарний експеримент, я взагалі не знаю, що з цього вийде. Для соусу нам знадобиться мелений перець, кмин або зіра, імбир, розмарин, яблучний оцет, випарене червоне вино і пів чашки гарбузового відвару. Всі пропорції я поміщу десь тут поруч із собою, а також буде внизу в описі під відео, щоб вам було зручно його знайти і переглянути. А ми переходимо до способу приготування. І так, спочатку потрібно очистити гарбуз, нарізати його шматочками, покласти в кастрюлю, залити водою і варити до готовності.
І так, я вже е, почистила свій гарбуз, поклала його в каструлю, чекаю, поки він звариться. Поки я чекаю свій гарбуз, е, почитаю вам е, рецепт, який він, е, як він звучить в оригіналі. Е, тут е, поруч з адаптованим е, текстом е, зазначено, що е, Апіцій, третя книга, четвертий розділ і перший, ну назвемо це пункт. Книга третя, садівник або страви з овочів. Третій розділ називається «Страви з гарбузів». І так нас цікавить перший е, е, пункт – закуска з гарбузів. Зварені та відсіжені гарбузи виклади на сковорідку. Соус. У ступку поклади перець, кмин, трохи сильфію, трохи рути, усе приправ лікваменом і оцтом. Доли трохи дефрутуму для кольору. Соус вилий у сковорідку. Коли третій раз закипить, відстав та посип дрібно змеленим перцем. Зараз я гляну на свій гарбузик і продовжу. В оригінальному рецепті я побачила два невідомих мені інгредієнти, і тому я тут швиденько їх прогуглила і зараз розкажу вам, що це було. За рецептом Апіція в цю страву треба було додавати сильфію. Сильфія – це така ароматна та лікарська рослина, їй вона згадувалась у творах багатьох античних авторів, але на сьогоднішній день її так і не змогли ідентифікувати. По суті, ми не знаємо, що це за рослина і, можливо, вона взагалі зникла. Також згадується дефрутум. Це такий сироп, який виготовляли шляхом кипіння виноградного соку у великих казанах, поки він не зменшувався до двох третин початкового об'єму. В інтернеті, до речі, є відео, де показують, як виготовляють цей сироп зараз. Тепер переходимо до спецій. Потрібно в ступці перемолоти імбир, кмин, розмарин.
Знаєте, я от зараз перетираю ці спеції, і це дуже ароматна суміш. Просто от розмарин і кмин, вони мають такий дуже сильний і запах, і от коли їх перетираєш, воно прямо от все пахне. Ну, це приємний запах, мені подобається. Так, тепер все це треба перекласти в, на сковорідку. Висипаємо спеції, виливаємо. Написано половини чашки, не знаю, якої чашки, налью на око. Якби ви знали, як воно пахне. Потрібна чайна ложка оцту яблучного і столова ложка вина. Після того, як ми поклали на сковорідку наш гарбуз і висипали спеції, ну, словом, коли все опинилося на сковорідці, потрібно готувати на повільному вогні. Ну і тепер найцікавіше – дегустація. Я тут от поставила собі тарілочку і, знаєте, воно дуже ароматне, воно, в нього такий дуже насичений запах. Перед подачею потрібно присипати перцем. Я сподіваюся, я про це не пошкодую, тому що я не дуже люблю чорний перець, але вже якщо готувати за рецептом, то до кінця. Ну і тому зараз спробуємо. Він гоструватий. Знаєте, от чи то перець, чи то інші спеції, але він трошки гострий. Саме гарбуз, чесно кажучи, ніякий, а от спеції відчуваються. Ну, я не знаю, можливо, варто було його чи то посолити, чи щось таке. Ну, просто в рецепті нічого такого не було, тому я цього не зробила. Але, як на мене, його потрібно все-таки, ну, от чогось йому не вистачає, дуже прісний сам гарбуз, а спеції, ну, вони прямо от їх багато. Дуже специфічна е, страва, я б таке щодня не їла. Я сподіваюся, що в мене вийшло приготувати е, щось близьке до того, що їли давні римляни. Я приготувала гарбуз другий раз, і цього разу в мене вийшло краще. Але я внесла деякі зміни в рецепт, скажімо так, його трошечки під себе адаптувала. По-перше, я взяла другий гарбуз іншого сорту, і, можливо, це позначилося на смаку страви. По-друге, коли я варила гарбуз, я додала менше води, він варився довше, але зате він не переварився. І ще я додала цукор, і тому він в мене вийшов такий солоденький. Ну і в кінці, перед тим, як подавати, я не додавала Не посипала гарбуз перцем, який не люблю. І результат мені сподобався більше, ніж першого разу. Ця страва може сподобатися тим, хто любить гарбуз, а хто не дуже, то, мабуть, і спробувати не варто, бо ну, достатньо таки специфічна страва, тому що це і спеції не дуже звичні для нас, та й сам по собі гарбуз теж далеко не всім подобається. На сьогодні в мене все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося, тому ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, чи вам було цікаво, і я сподіваюся, що це так, мені було цікаво знімати це відео, і я хочу знімати подібні відео ще, де з книг буду брати різні рецепти, в тому числі і з цієї книги, от, і готуватиму їх разом із вами. Дякую за перегляд і до зустрічі!